Рідні мої, сьогодні пропоную передивитись десять різних варіантів закусок на новий рік. Всі рецепти прописала в описі. Починаємо з сету брускет різних, дуже смачних.
Для брускеток візьмемо гарний хліб, він повинен бути пухкенький. Змастимо його оливковою олією і запечемо. Нарізаємо шарон, змащуємо хліб крем-сиром, кладемо шматочок шарону та хамону, зверху трохи зелені. Для інших канапок дрібно нарізаємо в'ялені томати. Також нам потрібна міні-моцарелка. Змащуємо багет крем-сиром, викладаємо зелень, томати, маслини та міні-моцарелки. Ось наші другі брускетки. Вони також дуже смачненькі та пряні виходять. Чистимо та нарізаємо тоненько авокадо та червону рибку. Змащуємо підсушений багетик крем-сиром, руккола, зверху авокадо та червона рибка. І ось наш зовсім нескладний, швидкий, але екзотичний, дуже вишуканий сет з брускет готов.
Другий варіант закуски – це закуска з лаваша. Вона також виглядає святково, робиться нескладно. Для початку довгий огірок нарізаємо ось так слайсами, трохи на рушничок прибрати вологу. Тонко нарізаємо карбонат або шинку триста-чотириста грамів. Два листи тонкого лаваша нарізаємо на квадрати, промазуємо кожен крем-сиром. Викладаємо шарами лаваш, крем-сир, шинка, лаваш, крем-сир, огірок. І далі так до кінця накриваємо зверху сухим листом лаваша, знизу промазаним також крем-сиром. Нарізаємо наш пиріг з лаваша на менші квадратики, протикаємо кожен зубочисткою і вдягаємо зверху зелену оливку. Можна, до речі, і чорну. Все, наша святкова закуска шарами з лавашу готова. Третьою закускою буде рецепт закуски зі шпротами. Робиться зовсім нескладно, виглядає достатньо ефектно. Для початку нам потрібен тостовий хліб, потрібен такий м'якенький, який буде гарно розкатуватись. Розкатуємо його, нарізаємо трикутничками і згортаємо, як на відео. Скріпляємо зубочисткою і випікаємо десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Два плавлених сирка та два варених яйця натираємо на дрібній терці. Огірок маленький корнішон розрізаємо на половинки. Далі перемішуємо з майонезом яйця та плавлені сирки і починаємо збирати нашу закуску. Зубочистки виймаємо, начиняємо серединки сирною масою, вставляємо одну-дві шпротинки, скільки у вас влізе, і шматочок огірка. Прикрашаємо все зеленню. Все, наша святкова закуска зі шпротами хрумка та смачна готова.
Наступна четверта закуска – це святкові огіркові роли. Робляться нескладно, виглядають достатньо ефектно. Для початку беремо довгі огірки, робимо з них слайси, прибираємо зайву вологу рушничком. п'ятдесят грамів твердого сиру та сто грамів крабових паличок натираємо на дрібній терці. Також одне варене вкруту яйце. Додаємо трошки майонезу.
Солимо, перчимо, вичавлюємо два зубчики часника, все перемішуємо. Далі розмазуємо начинку на огірок та скручуємо ролом. Вставляємо маслинку та зубочистку. Все, наша святкова дуже проста закуска готова. Наступний п'ятий рецепт – це закуска з шинки з начинкою. Робиться нескладно, виглядає святково і дуже-дуже смачна.
Для начинки натираємо на дрібній терці сто п'ятдесят грамів сиру. В мене сулугуні, можна будь-який інший, навіть плавлений. Та чотири варених яйця. Змішуємо, додаємо два зубчики часника через прес, дві столові ложки майонезу, сіль, перець та перемішуємо. Я буду робити дванадцять рулетиків, тому мені потрібно дванадцять слайсів шинки або карбонату. На кожен слайс викладаю листочок салату, зверху викладаю начинку і скручую. Фіксую всю цю красу пір'ячком зеленої цибулі. Насправді зовсім все нескладно і досить швидко. Цибулинку зав'язую вузлом.
Замість зеленої цибулі можна брати сир сулугуні копчений, він також буде чудово зав'язувати. Все, закуска готова. Шостий рецепт закуски, який я пропоную, це смачнючі спрінг-роли. Насправді це зовсім не складний рецепт, але дуже ефектний. Огірок нарізаємо не товстою соломкою, болгарський перець також, авокадо та зелену цибульку. Червону рибку також нарізаємо слайсами. Рисовий папір на секунду занурюємо в теплу воду. Далі викладаємо лист зеленого салата, все, що ми нарізали для начинки, та трохи крем-сиру. Все скручуємо, нарізаємо на роли, поливаємо соусами теріякі, кисло-солодкий, соєвий, який полюбляєте. Це дуже-дуже смачно і дуже святково. Сьомий рецепт – це яєчні рулетики з крабово-сирною начинкою. Знов-таки дуже простий рецепт. Готуємо.
Для початку робимо чотири млинця яєчних. Окремо розбиваємо по одному яйцю, солимо, перчимо, перемішуємо, можна додати трошки води. Смажимо на олійки з обох боків декілька хвилин. Змішуємо двісті грамів крабових паличок, сто грамів твердого сиру, додаємо один зубчик чеснику, дві столові ложки майонезу. Якщо потрібно, досоліть, перемішуємо. Викладаємо готову начинку на яєчний млинець і починаємо скручувати. Робіть так, як вам зручно. В мене виходить чотири рулетики, кожен з яких я ще нарізаю на три частинки.
Все, яєчні рулетики з крабовою начинкою готові. В принципі, начинку можна робити з плавлених сирків з часничком або ще щось вигадати, але така мені подобається більш за все. Восьма закуска – це рецепт тостів а-ля Цезар з креветками. Це настільки просто, що я не знаю, чому я не вигадала це раніше. Сьогодні робимо канапки Цезар. Робимо грінки з тостового хліба. Можна в тостері, можна на сухій пательні. Розтаплюємо вершкове масло. В мене масло гхі, воно вже йде з часничком та кропом. Креветки я почистила, залишила лише маленький хвостик. У мене креветки вже варені, тому вони солоні, а масло ароматне. Я нічого не додаю, можете додати соєвий соус та спеції. Грінки натираємо зубчиком часнику та розрізаємо на часточки. Я буду робити по чотири канапки з кожного тосту. Тепер збираємо. На тост я даю соусу Цезар. Заради декількох канапок
Я не стала робити окремо, взяла готовий. Можна взяти крем-сир або майонез, або зробити домашній соус. Далі листочок салату, чверть перепелиного яєчка, чверть помідора чері, а вже ж смажену креветку і трохи зелені. Можна брати кроп, петрушку або мікрозелень. Зверху посипаю все тертим пармезаном. І все, наші канапки готові. Це так зручно, той самий салат Цезар, тільки порційний. І не обов'язково робити його з креветками, можна зробити смажене або печене філе. Також буде дуже смачно. Перед останньою дев'ятою будуть зелені млинці шпинатні, як суші, з начинкою з рибкою та крем-сиром. Діти сказали, що один в один. Для початку сто п'ятдесят грамів шпината миємо, відокремлюємо ніжки і листя заливаємо двохстами п'ятдесятью мілілітрами кип'ятку. Накриваємо тарілочкою, даємо запаритися хвилин п'ять. Потім все це разом з водою виливаємо до комбайну або перебиваємо блендером. Додаємо три яйця і знов перебиваємо. Далі можна все перебивати міксером або вінчиком. Додаємо одну столову ложку цукру та дрібку солі, також двісті п'ятдесят грамів борошна. Знов поєднуємо все, додаємо шість столових ложок олії та двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Знов все перемішуємо, наше тісто готове. Смажимо млинці на розігрітій сковорідці з обох боків по декілька хвилин. Я роблю це на двох сковорідках. Для начинки сто вісімдесят грамів крем-сиру я переклала в кулінарний мішечок, один авокадо порізала смужками, два огірка також смужками та сто вісімдесят — двісті грамів червоної рибки також смужками. Викладаємо на кожен млинець ось таку смужку крем-чізу, огірки, авокадо та червону рибку та загортаємо рулетом. Потім нарізаю рулетик на декілька частин. Можна робити меншими шматочками, можна більшими. Все, наші млинці як роли готові, вони неймовірно смачні. Останній десятий рецепт – це закуска зі шпротами. Це дуже-дуже смачно, просто та достатньо бюджетно. Діти їли, по секрету скажу вам, одну за однією. Робимо грінки з десяти шматочків тостового хлібу. Я роблю в мультипекарі, можна на сковорідці або в тостері. Відкриваємо одну баночку велику шпрот двісті сорок грамів, передавлюємо все віделкою. Далі додаємо половинку червоної нашаткованої цибулі та одну-дві столові ложки майонезу. Все перемішуємо. То змащуємо начинкою десь біля сантиметру. Багатенько кладіть. Накриваємо ще одним тостом і розрізаємо на чотири частинки. Виходять у нас ось такі чотири трикутнички з кожних двох шматочків хлібу. Прикрашаємо петрушкою та солоним або маринованим огірком. Все дуже-дуже проста закуска готова. І вона така смачна і достатньо бюджетна. Всього в мене вийшло двадцять ось таких трикутничків. Це десять варіацій різних закусок готова на новорічний стіл. Є що обрати. Всі рецепти прописала для вашої зручності в описі відео. Користуйтесь прийдешніми святами. Смачного!